Привіт, малята! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, зараз осінь. А чи знаєте ви, який зараз місяць осені? Зараз останній, третій місяць осені, який називається листопад. Як ви думаєте, чому цей місяць так називається? Тому що у цей час опадає листя з дерев. Послухайте віршик, який я для вас приготувала.
Листопад несе в ковші сірі хмари та дощі. Листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі й качки сірі теж поринули у вирій. А горобчики малята будуть з нами зимувати. Уважно прослухайте цей вірш знову. Листопад несе в ковші сірі хмари та дощі. Листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі й качки сірі теж поринули у вирій. А горобчики малята будуть з нами зимувати.
У цьому віршику йдеться мова про птахів, які відлітають у вирій, тобто у теплі краї. Давайте з вами пригадаємо назви цих птахів.
Відлітають ластівки, білі лебеді, шпаки. Яких ще птахів, які відлітають у вирій, ви запам'ятали? Відлітають журавлі та сірі качки. А чи знаєте ви, як називають цих птахів, які відлітають у теплі краї? Їх називають перелітними птахами. Повторіть за мною: перелітні птахи. А ще у теплий вирій відлітають солов'ї та зозулі. Як ви думаєте, а чому птахи відлітають у вирій? Птахи відлітають у вирій, тому що для них вже немає їжі. Першим у вирій відлітають ластівки, шпаки, солов'ї, зозулі та журавлі. А останніми відлітають лебеді та качки. Вони залишаються у нас, поки річки не замерзнуть.
Але не всі птахи відлітають на південь. Залишаються птахи зимувати. Яких ви знаєте птахів, що залишаються зимувати? Залишаються горобці, голуби, ворони та сороки. А ще зимувати до нас прилітають снігурі. Чи знаєте ви, як ми називаємо птахів, які залишаються зимувати? Це зимуючі птахи. Повторіть зі мною. Зимуючі птахи. Давайте з вами ще раз їх назвемо. Це ворони, голуби, сороки, горобці та снігурі. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Хто зайвий?». Перед вами ластівка, сорока, горобець та голуб. Як ви думаєте, хто з них зайвий? Зайва ластівка. А чому? Тому що ластівка – це перелітній птах, а сорока, горобець та голуб – зимуючі птахи. Граємо далі. Перед вами шпак, снігур, качка та ластівка. Хто з них зайвий? Зайвий снігур, тому що шпак, качка та ластівка – це перелітні птахи, а снігур – зимуючий птах. Перед вами зозуля, соловей, шпак та горобець. Хто з них зайвий? Зайвий горобець, тому що це який птах? Зимуючий, а зозуля, соловей та шпак – це перелітні птахи. І давайте останній раз перед вами ворона, качка, голуб та снігур. Хто з них зайвий? Зайва качка, тому що качка – це перелітній птах, а ворона, голуб та снігур – які птахи? Вірно, зимуючі птахи.
Давайте з вами пригадаємо, про що ми розмовляли. Ми розмовляли про птахів. Які бувають птахи? Птахи бувають перелітні та зимуючі. Про зимуючих птахів пам'ятаємо, годувати їх не забуваємо.